Панове, привіт! Нарешті в моєму клубі назбиралося достатньо монет для нового потужного трансфера. Серед карточок Ultimate Team Birthday мою увагу привернув Карім Бензема. Давненько такого не було. Футбол пішов на паузу. Ми в очікуванні четверга і стикових поєдинків в рамках кваліфікації на Євро. Але якщо раптом хтось із вас буде дивитися теніс, НБА чи НХЛ і захоче зробити перегляд ще цікавішим, то до ваших послуг Favbet, який завжди чекає прогнозів. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
А 100% це стосовно чого, бо я стільки говорю, що не встигаю навіть слідкувати. Ну що ви відписуєте, ми беремо Бензема. Ми беремо Каріма Бензема за 1 мільйон 50 тисяч, я не знаю, що з ним буду робити далі, але це Карім The Dream. Дуже хороша ціна, 5 на фінтах, золоті finesse шоти. Ах, класний сьогодні буде вечір. Їдемо. 5 зірочок на фінтах. Я вирішив взяти саме таку версію, хоча 5 зірочок на неробочій нозі це теж симпатично і цікаво, але фінти можуть допомогти проти суперника, який дуже добре грає в захисті, і треба його чимось перехитрити. Золотий finesse shot. Мрія нападника в FC 24. Будемо зараз бити. Трівелки ще є звичайні. Летючка. Поглянемо, як буде стрибати. Тільки така в нього і в золотого була. Взагалі золотий Бензема мені дуже подобався. У нього там потім і інформ був, вже було якесь повернення. І зараз він в ось такій версії Ultimate Team Birthday повертається до мого клубу. Дуже цікаві стати. Поглянемо, як буде на полі. Let's go. Ага. Крутенький склад, але центрбек такий, що треба його лупити. Бензема там одразу бачили, як привітався з моїм стадіоном. Чисто дві руки догори. Боженька повернувся на поле. Ну та, Бензема не такий легкий з м'ячем, як я собі уявляв. Поки Бен мені не дуже. Але він відкривається страшне, він такі ривки робить цікаві. Пропонує себе крутезно. Бензема асистом може розпочати, Мбаппе не забиває, який перед правим стіком так. Ого. Я в шоці. Та як так, ну. Що за анімація? Ха-ха, і це золотий finesse shot, який б'є просто в серединку Ведерсона. Я тішусь.
Дезорієнтований Едерсон нарешті помиляється. Добий той м'яч ще в сітку там, Мбаппе. 1-1. Запхали якусь хрінь, але скільки блоків переді мною в цьому матчі, боже мій. Притому і суперник добряче грає в атаці особливо. Карім, боже, який пас. Я ну не вірю. Ну оце, о боже мій, ненавиджу цей прикол, чесно. От є моментів пару, які в грі ненавиджу, відбори в спину і паси, коли ти даєш, а твій гравець ховається. Тільки я там натиснув пас, пішла анімація пасу і втікає Мбаппе. Як це замахує, це ідіотизм просто. 5 хвилинок ігрових, я в шоці. Боже мій, Рольфо! Моя маленька дала асист! 2-2. Ми в грі. Ми в грі, бляха. Унай Емері прийшов, бо Йові там вже по хімії не підходив. Отак, отак, отакі. Отакі у нас прикольчики. Нічия. Для мене нічого не сталося. Суперник отримав поразку. Я згасив час. Дорогоцінний час. Курва. Курва. Що Бензема зробив? Нулі. Угу. Чи хто може нагуглити, бо я щось забув, а зараз згадав. Що там сталося? Бензема. Є перший гол Каріма Бензема. Трівелкою. Він не подобається. Він реально важкуватий на м'ячі. Ну, то зараз, правда, геймплей такий, що я не знаю, хто тут мені ще сподобається. Але Дзола літав. Дзола навіть в тому геймплеї він кружляв. 1-1. Нам потрібна пауза. Є, все-таки тут зараз позиція була вибрана легендарно. Тоненько, так на межі офсайду. Добре. Зізу, як там, бро? Як там? На лялька Мбаппе. Лялька то була французьке комбо. Будь ласка, 25, тоді хтось ще 45. Шева проти мене граєте, дивись.
І можна. І можна, Мбапіто. Удар. Гол. Що ти таке кажеш? Опа. Прекрасний пас був би, якби, курва, не такий він був, як у FIFA 20. Хто пам'ятає FIFA 20 і трикутники, коли ти давав паси на хід, і вони просто 19 з 20 летіли у такого голкіперу? Я просто в шоці. Чому м'яч не прогальмував трішечки швидше, га? Я не знаю, як він то дав, але дав, нехай. Йдемо далі. І дивись. І все, і кінець атаки. О, продовження. Гол. <laughs> Ха-ха-ха, Карім Бензема. Дивуюсь, як суперник ще не згорів після того епізоду на вихід з матчу. Ну що там, Бен головою вміє, але хоче ногою, будь ласка. Ось так. Серйозно? Базовий чех. Не на балансі, о баран. Давай, давай. Читає пас, а я проб'ю. Ясно. Я в шоці. Удар, гол. Але скільки вже матчів Бензема золотий finesse shot взагалі ніде не зіграв. Я в шоці. Навіть в Дзоле грав, в Сона скільки я випускав грав. Бензема якось життя не дає йому навіть вийти на той золотий finesse shot. Ну, прибий. Та, бля, Бен. Є, чудово. <laughs> Ха-ха-ха, молодець. Ви бачили Мілітао? Молодець, Зізу. Ну, ось вона. Ось вона. Прекрасно. Як французькою буде мішок? Мбаппе ближній. Молодець. Мене трафить від тої гри. Де все, заплив. Кінець. Добре. Дійсно добре. Отак.
No.
Настане час, настане. Ще треба створювати моменти. Встигаю. Одну ще атаку. Атаченьку. Давай, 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 атачуньку. Що це? Що це? Червона, може, реф? Що це? О, так! Скот! Ну, так як вона зіграла, то, звісно, скотство, але червона картка, тому. А оцей момент, боже мій, я вже й забув, що це було в цьому матчі. Перший пішов, 1-1. Ай, Мальдіні!
Я не чую і не бачу, куди йде твій автобус. А, він же перебудувався, він же в 4, дивись. А вже все. Бобік здох. А. Ой. А. Міцна команда. Мене замахали міцні команди. Я хочу якогось туриста. Гол, гол! <laughs> Оце Карім Бензема. Це є його гра. Дальня є офсайд чи нема? Офсайду не було. Як він там позицію вибрав? Боже мій, Мальдіні. Оце є легендарно. Ісака зібрав і що, нічого з того не мав. О, він Фелікса, але ще має непрокачаного тако. Чадно, я ж не для себе. Боже мій! Бен. Бляха, Сар. Дальня, Анрі. А що тобі не стоїться в тих воротах, Сар? Чого виходиш? Біда. Я не витягну того. Я того не витягну. Їдемо. Та як так? Мені здається, що я тисну R2, а гравець не біжить. Ну. Дуже важливий гол. Бляха, життєво необхідний в цьому матчі. Не вийшло. 4 матчі ще залишається. 4 матчика всього лише. 7 матчів, 6 голів, 3 асисти. Зовсім не сподобався. Я розчарований ним. Очікувань було значно більше. Може, трохи геймплей повпливав, дуже погано гралося, але він все одно був таким, що після Дзола якось от не те. Навіть не після Кройфа, після Дзоли. Дзола такий моторний, швиденький, шук-шук, Бензема тупенький. Тому я його продам. Коли він був золотий, набагато більше вражень було. Такого я не чекав. Карім Бензема мене розчарував. Але сподіваюся, не розчарував вас і я сьогоднішнім відео, і ви поставите вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.